Українці, які приїхали до Німеччини після першого квітня двадцять п'ятого року, більше не будуть рахуватися біженцями, а будуть рахуватися шукачами притулку. І, відповідно, їм не буде оформлюватись Bürgergeld, двадцять четвертий параграф. Виплата таким людям буде становити всього сто вісімдесят євро допомоги. Так от не зрозуміло, чи буде ще додатково оплачуватися соціальне житло, комунальні послуги, мовні курси оплачуватись. Про це нічого не говориться в повідомленні. Я думаю, що навряд чи. Раніше українці отримували п'ятсот, скільки там, п'ятсот шістдесят три євро, а тепер буде сто вісімдесят євро всього. Як ви оцінюєте рішення взагалі німецького уряду? Чи правильно це взагалі по відношенню до українців? Моя позиція з цього питання дуже проста. Підвищену допомогу повинні отримувати саме ті українці, які постраждали внаслідок війни і які переїхали до Німеччини із прифронтових регіонів, які реально постраждали реально від війни, їх зачепила війна. Всіх остальних потрібно оформляти на робочі параграфи. Це моя особиста точка зору. А тим українцям, які паралельно з українським паспортом мають ще й російський паспорт, мало того, що взагалі нічого не давати, та взагалі їх нахрен вигнати з країн Європейського Союзу. Я так думаю. А як ви думаєте, напишіть в коментарях.